Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І після невеличкої перерви, трішки похворіла, вертаюся до розкладів. І прочитала в новинах, що в Києві панує гепатит А або хвороба Боткіна. Так кажуть в департаменті охорони здоров'я. Зараз захворіли тридцять шість людей, ну, може, це і не так багато, але хвороба розповсюджується. І я хочу запитати, що спричинило появі цієї хвороби? Ну, я маю на увазі це ну, природнє таке, да, виникнення, або це навмисно так розповсюджують. Так, сьогодні тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гепатит А в Києві. Що спричинило появі? І які наслідки будуть для українців? Чи буде вона далі розповсюджуватися, ця хвороба? Ну, карти кажуть про те, що м, треба, ну, от, м, стояти, витримувати цю хворобу. Але ще є і якийсь вибір.
Справа в тому, що, що спричинило появі цій хворобі, то ця карта каже про те, що в минулому був вже такий досвід. Але це такий е, е, не дуже, ну, це негативний досвід. І, ну, може, погано е, лікувалася. І м, зараз намагаються е, ну, от більш добро, ну, як, більш добротніший такий от захист побудувати. <clears throat> Ну і тут ще карта партнерства. Тобто за цю хворобу борються, але ще ситуація така собі, як має ще, ну от як на роздоріжжі. І на дні колоди ще трійка мечів, то тут, ну, от карта хвороби, карта страждань. Які наслідки будуть для українців? Ну, поки що в стані очікування. І, і зараз, ну, досліджують. Тобто її не пускають на самотьок і очікують, що трішечки її подавлять, шукаючи якісь нові можливості. Ну, аж розробляють щось. Розробляють. Але, ну, я так думаю, що вони м, чекають посилення цієї хвороби і що вона може завдати шкоди. Просто от я й думаю, чому так, що її м, Ну, написали в новинах і розповсюджили по всім каналам. Тобто воно зазвичай, як не та хвороба є, так та хвороба. От. Але тут дійсно от карти показують, що був якийсь такий вже негативний досвід, коли може погано, ну, погано звернули увагу. От. І зараз намагаються більше приділити уваги. Але все одно, я ж кажу, ще є певні варіанти. Така невизначеність. От. Ну і <clears throat> ну, таке собі. Я не скажу, тут, тут стан такого очікування. Я не скажу, що тут е, вони мають великий вплив на цю хворобу. Ну, тому що вона розповсюджується, да, через брудні руки, через брудні овочі, да, печінка страждає. І тому, ну, от я по цим картам розумію, що її досить складно, ну, от, відстежувати і досить складно от, регулювати. І тому, ну, карти кажуть, що дійсно треба поберегтися. Треба поберегтися, але ну, от, спеціально для цього звертають увагу, щоб її ну, от, подавити. Але карти активні. Так що отакий розклад получився. Будьте обережні. Що маємо, те маємо. Що є, то є. Дякую за увагу. До побачення. До наступних розкладів.